Так, наша опара вже підійшла. Розчиняли ми рано вранці, до 6 години ранку, молилися Богу, так як колись робила моя мама. Її вже давно немає на світі, але її наука жива до цього часу. І я так намагаюся робити, як вона робила, і вчу своїх онучків. Ходи, ходи, Богданчику, ти мені будеш допомагати. Зараз ми будемо місити пасочку. Ми вже все приготували до замісу. Є в нас цукати, є в нас родзинки, просіяна мука аж двічі, щоб збагатити її киснем, щоб пасочка гарно підходила. Ще раз перехрестимо ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Перехрестимося самі в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. І ти, Богданчику, так само роби, як бабуся. Так. І попросимо у Бога допомоги. Допоможи нам, Боже, замісити цю пасочку. Нехай вона вдасться, нехай всім людям принесе радість, не тільки нашій родині, нашій сім'ї, а й усім на землі, хто відзначає це велике свято Великодня.
Що, дітки, будемо паску місити. Ну, дай Бог нам, щоб гарно паска замісилася, гарно нам виросла і гарно спеклася. Будемо приступати. Так, я беру все ванілін до пасочки. Так, щоб паска гарно пахла. Такі гарненькі ложечку засипаємо. Смушимося. Зайчику, забери щоб не заважати. Будемо горіночки приступати, зараз ми потрошечки. Сипаємо муку розчинену. Так. Насипаємо Ну, і насипай муки. Тісто гарненьке. Так. Ну, ще давай. Богданчику, а в мисочці є ізюмчик. Дай мені ізюмчик сюди, а цукати ми поставимо пізніше.
Миска.
Мисочка, вон, бачиш, біленька за тобою? Там ізюм.
Вона велика, найбільша миска стоїть. Тут тільки дві.
Давай по ложечці мені дай сюди ізюмчик всередину. А треба буде підсипати муку. Ну, всипай, всипай. Так.
Ще мені сипати?
Ну, звичайно, звичайно, ще. Ще. Так. Так, тісто гарненьке. Так, давай, давай руки. Опущене. І все, будемо місити. Ти, Богданчику, будеш мені підсипати муку. Муку треба підсипати потрошечки. Бери, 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 набирай тарілочкою отак і гарненько мені підсипай. Сип, сип, отак кругом, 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 кругом. Отак. Отак потрушуй, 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 потрушуй. Ну, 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 щоб вона спадала. Давай, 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 набирай. І знову мені давай. Паску треба місити довго, поки аж тісто не буде відставати від посудини. На руки мені не сип. Сип, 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 сип. Давай, давай. Так, набирай гарно.
Так. Ну, кругом, кругом, сип, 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 синочку, сип, сип. І отак. Гарненько. Так, тепер трошки мені муки сюди в мисочку. Так, аби я витерла. Все, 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 все вистачить. Гарненько всю мисочку звідси. Почекай, ще зараз мені. Зараз трошки я, а потім трошки ти.
Будь ласка, не треба.
Ну, чуть-чуть треба обов'язково. Так, будемо м'яти на всі боки. Сюди трошки муки. Отак. Так, все вистачить поки. Ось так.
Все, все, все.
Поки що Богданчику вистачить.
Я тут все, все.
Так, краплинку сюди. Багато. Так, так, чуть-чуть. Ось так. Ось так. Тримайте скатертину, щоб вона мені не сунулася. Так, трошечки мені муки. Трошечки сюди. Сипати вистачить. Так. Ну, тут сьогодні вже трошки береться. Тепер давай трошечки ти. Давай, давай краплинку.
Що ти?
М'яти. Не так сильно на всі руки. Отак, з краю, з краєчку. Всім тілом налягати. Давай, давай, швиденько, швиденько на відео, щоб гарно знімалося. Яка ти господиня гарна, давай. Так.
А мені
Всім руку, всім тілом налягати. Отак.
Я думаю, для відео вже хватить.
Що?
Мене вже бачиш.
Доця, не так, так, так. Треба швидесенько. Всім тілом. Давай, давай, замішуй, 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 замішуй. Швиденько. Щоб тісто.
Так, тістечко наше майже готове. Воно вже відстало, руки чисті. Тісто відстало вже від посудини. Нам залишилося ще додати цукати, родзинки. І родзинки. Богданчику, ти мені допомагай. Сип цукати отак жменькою, розсипай на стіл. Отак можеш ти? Отак. Так, сип родзинки, бери жменькою. Бери жменькою. Так, розсипай. О! І ми їх отак укачаємо сюди. Ще сип. Ще, синок, сип. Так. Сип, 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 сип. Сип, сип, сип. Насипай більше. Так. І ми зараз замісимо ще трошечки.
Бабуся, це цукати? Давайте цукатики сюди. Ну, всипай, Богданчик. Будемо їх тепер вмішувати в тістечко. Так. Гарна пасочка була, солодка, смачна, пухка. Так, щоб гарно нам в печі поросла. Ні, ці ні, ці вже ні. То вже занадто буде, Богданчику. Так, тарілочку забери, будь ласка. О, тісто має бути пухким, від рук відставати. Ось так. Тримайте, тримайте, тримайте. Ну, краплиночку, тільки краплиночку. І все, все, все. Вистачить.
Всі здоба до тіста. Додала.
Перекладаємо назад у миску. Ой. Так. І будемо ставити на деякий час, щоб паска підійшла.
Замішуємо, я так вмію. Так. Так, тепер ми зробимо трошечки ось так. І покладемо тістечко в нашу мисочку. Ось так. Ось так. Аби воно сходило дуже-дуже гарно. Так. Я наложу табуреточку. Ось. Богданчику, там є верба. Рушничок акуратненько бери, трошки мені замочився. Так. Так, ставте сюди ставте сюди до батареї. Щоб було тепленько. Так. І тістечко сходить. Так. Все, хай гарненько сходить. Хай Бог помагає нашому тістечку, щоб була повна, повна, повна мисочка. Ось так. Ось, будемо чекати.
Наша пічечка пасочки спекла. Будемо їх діставати з печі. Пасочки наші гарні придались. Гарні. О, о, які чудові пасочки. Ой, які гарненькі. Пасочки, дивися, Богданчику. Забирай цю каструльку. Забирай. Так. Цю пасочку. О, став гарно. О, наші пасочки. Яні, запашні. Понюхай, Богданчику, гарні вдалися. Гарні, ми їх бо зараз прикрасимо.
Давай.
Попробуй, Богданчику, легенька пасочка. Легенька, значить, вона спечена, вона випечене тістечко, раз воно легеньке. Ось і ця теж випечена. Ну, підемо прикрашати.
Хочу побажати всім цуманчанам, всім родинам, сім'ям смачної паски, Божої ласки, веселих свят.